Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні дивимось, які нарешті гарні новини ти отримуєш у своє життя. Так, бо дійсно досить багато таких не дуже гарних новин іде, але все ж таки, не дивлячись на це все, будемо дивитись саме гарні новини. Чим душа трішки хоч порадіє, трішки хоч, знаєте, так видихне з полегшенням, які все ж таки гарні новини. Тож дивимось. Перший, другий, третій варіант. Дивимось. Перший варіант, хто обрав, дивіться, це аметист, камінець, мінерал, да? А другий варіант, знаєте, назву, можливо, яшма. Не всі, так, не всі, інколи можу помилятися. І третій тигрове око. Тигрове око. Тож, ну, втім, ми ж тут не зібралися знатоки, да, мінералів. Просто будемо дивитись на таро і просто вам, ну, необхідно обрати той мінерал, який вас приваблює, який ви вважаєте, що відповідає вашому якому-то такому натхненню. Ну, в общем, який обере ваша душа, до якого камінця, так скажемо, рука потягнеться. Да? І так, перший варіант, хто обрав? Хто обрав перший варіант, дивимось, які гарні новини ви отримаєте. Да, дійсно, тут показують, що останнім часом у вас було досить мало гарних новин і дуже багато поганих новин. Дев'ятка мечів говорить про те, що ваш стан моральний, ментальний залишає бажати кращого. І темні сили такими людьми дуже легко можуть керувати. Ви знаєте, вам терміново необхідно виходити з таких важких моральних станів. Чому ви так? Чому ви так останнім часом? Скажіть, будь ласка, ви дійсно багато новин, можливо, дивитесь? Або якісь кармічні у вас, дійсно, можливо, які-то в житті вашому події. Да. По-перше, нестача фінансів, якась, ну, Так, ваш стан дійсно такий, що не позаздриш, скажімо так. Але тут показують, що геть скоро ваша ситуація зміниться. По-перше, вам тут радять більше спілкуватися в інтернеті, саме не отримувати, слухати новини, а спілкуватися, знаходити людей, які не негативлять, а саме пишуть вам, запитують, як ви, да? Однодумців, скажімо так. Можливо, ну, якось на роботі також концентруватися. Давайте ще подивимось. Так, тут якась здорова така конкуренція показана. І не забувати, що є така сфера в житті, як кохання. Завдяки коханню можна всі складності подолати. Всі. Ну і по ітогу давайте подивимось, що у вас. Так, ваша важкість піде, знаєте, вам даний великий шанс, якісь гроші йдуть, комусь великі шанси на або створення сім'ї, або налагодження таких, знаєте, зв'язків, які, як то кажуть, ну, комусь і чотири стіни дому, да, гріють будинку, а комусь дійсно підтримка близьких – це найважливіше, що є взагалі в житті. І, в принципі, тут такий посил, що у вас або вже є такі люди, підтримка така, да, моральна і духовна, і комусь і матеріальна навіть, або буде, спілкуйтесь більше. Тут показано, що хтось або в інтернеті, ну так, більш схоже на те, що спілкуйтесь, знайомтесь, знаходьте однодумців, створюйте команду якусь, да? Створюйте свій колектив, спільноту, об'єднуйтесь. І тоді ви подолаєте оці стани, знаєте, давайте навіть перекриємо, перекриваємо, да? І перекриваємо хорошими картами, хорошими ось такими, да? Тож так, перший варіантик, пишіть, а ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант, хто обрав такий камінець, да?
Ну, це або яшма, або сердолік. Ну, ще я би сказала, що він... Так, він трішки схожий, ну так, більш на яшму схожий. Напишіть, якщо хтось знає, що це за камінь, мінерал, або ваші здогадки, наприклад, да? Що ви думаєте, що це такий камінь. Давайте подивимось другий варіант, які гарні новини до вас ідуть. Що вас порадує найближчим часом. Ну, дивіться, знову я перетасувала, знову ж ця карта. І у вас такі, знаєте, стани, що дуже схоже на перший варіант, можливо, ви дивитесь і наступний варіант. Ну, і це непогано, можна, звісно ж, загадати на різні періоди. Перший тиждень, другий, третій. Так. Можете на себе дивитись також, але мене турбує, що знову ж ця карта випала. На одна, бо тут здалося, що дві. Так, і тут вийшов у нас король мечів. Людина така досить зріла, морально, ментально. Може бути військовий, може бути лікар. Ну, така доволі таки розумна, ерудована людина з гарними ораторськими здібностями. І також з дівчаток, хто займається екстрасенсорикою, інтуїція сильна, потужна, да? У вас може бути пара така, да? У чоловіків така жінка в вашому житті може бути, да? Вона розумна, також ерудована, вона не любить бути, знаєте, <clears throat> дуже сильно так на виду. Якщо вона в суспільстві, вона може займати такі якісь тіньові боки, да? Тобто вона не вибивається у якісь лідери, але вона дуже-дуже потужна і дуже вагома у суспільстві може бути. Але вона цим якби не кичиться. Ось так я би писала цю жінку. Дівчата, якщо ви впізнаєте себе, то зараз буде про вас. Так, чому ж у вас такий стан непростий? Давайте подивимось. Ну, тут справи кохання можуть виходити на перший план. Да? Тут хтось не може або з вибором оприділитися, або ніяк не може з трикутника хтось вийти, да? Якщо є такі теми трикутників. У когось по коханню, у когось по матеріальці, у когось все це взаємопов'язане. Ну, тут показують, що в принципі, ви матеріальним станом своїм задоволені, і ви вмієте знаходити навіть задоволення не в матеріальному. Тобто тут самодостатні люди мене дивляться, да? Так, в вашому житті є кохання, і це кохання досить таке потужне, знаєте, не всім доводиться за життя такі сильні емоції відчути, да? Пережити, я би сказала. І що? Угу. Ну, в когось це кохання може вийти, до речі, на новий рівень, а куди вже більше, да. А в когось, на жаль, хтось вирішив навіть відпустити кохання. Можливо, тому вам так сумно, да, як на початку ми побачили, що ну, у вас такий моральний стан не дуже такий був, да? І що тут по ітогу, що тут? Ми хотіли хороші, гарні новини, які то почути. До вас іде потужна енергія, я би сказала. Тут енергія то була кубкова така, більш емоційна. Зараз же йде така дієва енергія, потужна, вогняна. Дівчата, до вас, можливо, проявиться чоловік. Він таких, ну, водних, він лагідний може бути, не дивлячись на те, що тут показана і жезлова енергія, вогняна. Так, тож у мене трішки пауза вийшла. Буде проявлятися кубковий саме з коханням, з почуттями, з емоціями такими позитивними, з емоціями кохання, не дивлячись на те, що йому важко. А чому йому так важко? Ну, якщо дивляться чоловіки, то зараз про вас мова буде йти. Дивіться, ця постать може бути така вагома в суспільстві. І, до речі, можливо, йому важко, що він щось міг втратити, міг якісь позиції, хтось пост навіть свій мог втратити, щось в нього якась епоха закінчилась, да, чогось. Угу.
І він якийсь більш уязвимий, можливо, чим раніше або чим ви, да? А чому уязвимий? Тут жінка могла піти. Це ваш може бути, до речі, бувший, дівчатка. Можливо, ваш бувший чоловік у когось так відіграється. А що він хоче тоді від вас, якщо це ваш бувший? Знаєте, він би хотів, мабуть, почати все спочатку. Він може говорити, що він вже якось по-іншому, що він вже буде старатися для вас, для вашої сім'ї. Але хтось, дівчата, може сприйняти, хоч ви і чекаєте його, так? Мені чомусь іде таке відчуття, але ви так налаштовані доволі таки дещо неромантично до нього, хоча б дуже багато й думаєте про нього. Ну, тут є у вас з обох боків кохання, почуття є. Почуття є. Ну і які ж все ж таки новини гарні? Новини те, що він проявиться, а що по факту, по ітогу? Спілкування буде, можливо, в інтернеті. Дівчата, ви такі в цю чашу, мабуть, таки захочете і спить, скажімо так, да? Хоч будете якийсь період і захищатися, да? Але все ж таки ви відчуєте, що це ваш чоловік, Боже мій, тут такі карти гарні йдуть. Ну, це та людина, з якою ви все ж таки хотіли б мати сім'ю. Або ви вже маєте сім'ю, або мали сім'ю. І тільки від вас залежить, чи приймете ви цього чоловіка назад в своє життя. Ну, я тут бачу, що мені тут показує, що більшість, ну, <laughs> 99% з вас таки захоче знову ж таки повернути і повернутись до цього чоловіка. Ну, ось так, пишіть, у кого як відіграється другий варіант. А ми переходимо до третього варіанту. Так, у нас третій варіант – це тигрове око. Дуже загадковий такий мінерал. Так, на споді я побачила підказку карта Сан, Сонце. В когось, можливо, це його планета, хтось у День Сонця, так, народився, це в неділю. Можливо, хтось, у когось це головна планета, да, в вашому гороскопі. Давайте дивитись, які гарні новини йдуть до вас. Ну, тут зразу пропозиції якісь цікаві йдуть.
Або вам вже щось запропонували, або лише це на підході. Ой, подивіться, що тут робиться. Тут комусь просто йде пропозиція руки і серця. <laughs> Вибачте, так. Хто ж це буде пропонувати? А комусь цікаві, цікаві пропозиції по роботі. Але більш за все, звісно ж, по коханню. Адже перша карта про кубки. Кубки – це завжди кохання, да? Руки, серце, дівчата, ви станете, хтось стане мамою, хтось стане дружиною. А якщо ви вже мама, дружина, так, які до вас ідуть пропозиції? Хтось навіть може придбати будинок, нове житло, якусь нерухомість, да? Це може бути і свято якесь іде, да, у ваше життя, дні народження, але тут, ну, відчуваю тут більш щось таке масштабне. От подивіться, тут один голуб, да, тут імператриця, а тут як чотири стінки, да, і вже два голубя. Два голубя – це поєднання якесь. Ось такі гарні новини. Ну тут таке прямо доленосне щось іде. Які гарні новини ще. Ну, я ще кажу доленосне, колесо фортуни. Тут повністю всі шість карт, я виклала всі шість карт, дуже-дуже успішні. Тут просто у вас фортуна повертається до вас обличчям, скажімо так, да? По ітогу, що тут? Дівчата, якщо ви чекаєте чоловіка коханого, ось він вже на підході до вас, імператор. Так, до когось повертається чоловік, можливо, навіть у когось чоловіка як повисять. Ну, просто тут, звісно ж, дивиться не одна людина, але тут наскільки потужно, я навіть не уявляю, що тут ще може бути. Ну так, в общем, все, що я перечислила, народження дитини може бути у когось, може бути пропозиція, так, руки і серця, в когось повернення чоловіка, в когось такі потужні підвищення чоловіка, да? Ну, я просто не знаю, придбання нерухомості. Тут все, все, все. Третій варіант, я просто давно вже не бачила такого, щоб всі так карти складалися таким найкращим чином.
Таким успіхом. Ну все, тут просто знаєте, чому так? Тому що карта мага випала. І що це значить? Магія присутня у вашому житті, а значить, ви можете все. І навіть більше, так? А що напишіть, присутня магія у вашому житті, ваші бажання збуваються, почали збуватися останнім часом. Я б дуже бажала, коли я буду, ну, через деякий час дивитись це відео, також загадати цей варіант. І в мене є шанс, адже це тигрове око, камінь. А я у рік тигра народилась, я б думаю, що я б загадала цей варіант. Вже те, що магія присутня у вашому житті, тобто що це таке? Це те, що притягує до вас щасливі події. А хто такий маг? Маг – це той, у кого все під контролем, той, хто може все, і навіть більше, як я кажу. Тож, мої любі, пишіть, коментуйте, який ви варіантик обрали, а як у вас відігрується, в кого яке щаслива подія прийшла в життя, або іде, ви так відчуваєте. І до скорих нових зустрічей, мої любі. Хай в вашому житті все буде самим найкращим чином складається. І миру нам всім. Обіймаю.